Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і наш спеціальний кореспондент Мігель на MWC 2024 відвідав стенд Blackview. Компанія привезла на виставку велику кількість смартфонів, але головна новина – китайці таки дібрались до foldable пристроїв. Що це нам обіцяє? Значне зниження вартості складених смартфонів у найближчому майбутньому. Втім, трішечки я збрехав. Все ж таки Blackview Hero 10 – це не зовсім бюджетний смартфон. Витоки стверджують, що його вартість складатиме близько $500. Але це буде найдешевший смартфон-розкладушка на ринку, бо найближчий конкурент коштує 600. Чому, на мою думку, Hero 10 вартий уваги? Тому що Blackview – це бренд захищених смартфонів, як от BL9000 Pro, про який пізніше. А особисто у мене головною проблемою розкладушок завжди була якраз надійність і стійкість до зносу елементів, скажімо так. По характеристикам все більш-менш очікувано, вони не флагманські. MediaTek Helio G99, 12 ГБ ОЗП з можливістю розширення аж до удвічі, 256 ГБ постійної, стереозвук, дві сім-карти, NFC. Що мене здивувало і здивувало приємно, так це AMOLED дисплей на 6,9 дюйма. Nice. Роздільність 2,5К, частота ШИМ майже 2 ГГц, надійність розкриття до 250 тисяч, кут розкриття від 30 до 150 градусів. Заявлена підтримка розблокування обличчям та сканером відбитків. І камери дві, ширик на 8 мегапікселів, 108 мегапіксельний основний модуль на Samsung ISOCELL HM6, плюс фронталка на 32 мегапікселя. Працює Blackview Hero 10 на Android 13 на базі оболонки DokeOS 4.0. Автономність забезпечує акумулятор ємністю 4000 мАч і заряджатиметься пристрій швидко 48% за 20 хвилин, бо зарядка тут 45 ватна. Перед тим як розповісти про BL9000 Pro, нагадую з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментарі важливі і можливість підтримати україномовний контент фінансово теж присутня. Кнопка спонсорства на головній сторінці каналу. Отже, Blackview BL9000 Pro – це пристрій значно більш традиційний і для нас, і для виробника. Це новий захищений смартфон з сертифікаціями mil std 810h, IP68 та ip69k. Про всі ці стандарти я трішки розповідав у крайньому огляді захищеного пристрою. Посилання у описі. Також, якщо я правильно розумію, огляд BL9000 Pro буде у нас на сайті вже скоро. З одного боку, смішно, що цей смартфон має бути ледь не дорожчим за розкладушку, з іншого боку, це логічно, враховуючи характеристики. Dimensity 8025G, 512 ГБ постійної пам'яті, до 24 ГБ гібридної ОЗП, 120 Вт швидка зарядка, Wi-Fi 6, звук Harman Kardon, DokeOS 4.0 на базі Android 14, основний модуль камери 50-мегапіксельний з оптичним стабом Samsung ISOCELL GN5, 12-мегапіксельний ширик дублює функцію макрокамери, фронталка теж 50-мегапіксельна, до речі. Додатком іде термальна камера FLIR, 160 на 120 пікселів. Ну і дисплей 6,78 дюйма AMOLED Full HD+, 120 Гц і Gorilla Glass Victus. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яка вартість у складеного смартфона має бути, щоб ви звернули на неї увагу. І яка найбільша проблема у складених смартфонів особисто для вас. Пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю дяку київському магазину MotoStuff, київському магазину SoundMag.ua і компанії Goods Moza. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!